Думаю, зараз так, звідси щит, звідси щит покладу і почну заливати це бетоном. Ну нічого, нічого, помаленьку. Зробимо те, що поклали фундамент, чи поставили, чи засунули, чи як його зробили. Коротше, стоїть уже фундамент. Коли закінчується будівля, ну, якогось приміщення, стіни, то чіпляють букет, друзі.
550 штук, да.
550 штук, хотіли 600.
Да. Потрібно його вже закінчувати, довести до логічного завершення.
Я так кожен ранок собі кажу, потрібно його вже закінчувати. Ну що, Олег, будемо щось пробувати робити?
Будемо пробувати, встигнемо?
Не знаю.
Мусимо.
Встиг. В місті викидаю це як будівельний мотлох, хлам, а в селі це економія коштів. Розвалили грубку.
Нормально, великі, ну такі вмісткі. То, що я хотіла, то й ти зробив.
Нагрілася аж трапка горить. Аж трапка чуть не згоріла, пожару ледь не сталося. Я думав, ти про пилораму щось скажеш, а ти мені про станок. Що станок? Стоїть та й стоїть. Привіт, друзі! Ну що, Олена, закінчилась наша історія з свинарником.
Привіт. Так, нарешті закінчилась.
Тягнулася трішки довго, але нічого, подолали, ми вчора вже попереводили туди поросят, і скажу вам так, як є, що вийшло не так, як хотілося, все рівно вийшло, як вийшло. В двох словах, ту льоху, яка в нас має пороситися, ну перша, ми не змогли з того хліва, там сходи такі 70 сантиметрів, і ми не змогли її, як би сказати, сюди на прицепа.
Да, транспортувати.
Вона геть не хотіла виходити з клітки. 3 дня клітка була відкрита, щоб перегнати її хоч у велику, в ту, де рижу ми забрали сюди, тому що вже дивимося, вже давай рижу, кажу, сюди забираємо, та, що начебто поросна, начебто може і підманути.
Ну, да, цікаво.
Якась вона така странна, цікава. То ми рижу забрали сюди, а ту перегнали туди, і одна клітка зірвана там, заляю десь трішки заляю. І кабани сюди втиснулися. Мене, напевно, чули, отам, що ми говорили, кого будемо забирати. Кажуть одне до другого, так, давай швидко підносимо пол, бо ми не в темі тут, нас туди не заберуть. Підносимо, підриваємо пол і заберуть. І зараз і підняли Передостанній день, позавчора.
Да,
Підорвали такий метр квадратний непоганого бетону. І вже прийшлося їх туди заводити. Вчора завезли, вони так завели туди, вони так стали, очі круглими дивляться і, певно, тут договорилися.
Добилися до свого.
Добилися до того. Ну, друзі, зараз підемо, покажемо, розкажемо, що до чого. Я думаю, що було цікаві такі відео на рахунок будівництва. Надіюся, що когось і стимулювали. І трішки я перед вами, я вам скажу, відчуваю себе винним. Винним тому, що з розіграшем трішки не так вийшло. Ви, звичайно, розмріялись, що буде три набори. Я бачу, дуже багато людей їх хотіло. Ну, що я зроблю? Буде не три, друзі, буде п'ять. Телефонують представники компанії «Екоджет», каже: Діма, бачимо, що відбувається, бачимо бажання людей. Вже вислали тобі ще два набори, лише хочемо показати ще такі, що є. Вони різні, там від норми вилову від 50 літрів до 400. Заходьте, я залишу в закріпленому коментарьові номер телефона, консультуйтесь, телефонуйте. Значить, друзі, буде 5 наборів, так як я кажу, що велике у вас бажання щодо цих розпилювачів, і це в мене є такі. Буду їх використовувати. Відео в Ютубі є доволі багато про їхню зрілость, про їхню роботу і результат їхньої роботи. Тому я бачу, що і ви маєте таку велику інформацію з коментарями у попередньому відео, хто не бачив. Триває конкурс, розіграш розпилювачів «Екоджет». Це 5 наборів уже і 5 пляшок вина. Переходьте на попереднє відео, ставте там вподобання. Набираємо 2000 і розігруємо. Не будьте байдужими, навіть ті, хто не бере участь, кому не потрібно, поставте просто вподобання перед попереднім відео, перед цим відео. Зараз в кінці у вас висвітиться, перейдете на нього. Підтримайте тих, хто хоче отримати. Там ще залишилось 350, мені здається, вподобань. Коментарів там вистачає, бачу, там і дружини, і діти в мене в підписниках появилися. Підписка не обов'язкова. Якщо хочете підписатися, перейдіть на канал «Екоджет» і підпишіться, там маєте ще більшу інформацію, вам краще там нададуть інформацію. А мені, <laughs> як би сказати, приємно, що підписуєтесь. А з другої сторони, підписка умова не обов'язкова. Тобто підписка не обов'язкова.
Так.
Писали також, друзі, що в когось є підкапання. Підкапання ви просто зараз я вам покажу, розберемо. Ви розберіть його і почистіть. А саме краще зателефонуйте на номер телефона виробника. На номер телефона «Екоджет» вам все пояснять, друзі. Три набори. Жовтих, так як було комплекта. Три комплекти, як баба салом на базарі. Три комплекти, друзі. Ось бачите, жовтеньких питалися на скільки, на 20 штучок, друзі. Відправляться до вас. Такий йде. Ну, я зараз вже ці відкрию, ці такі фіолети.
То сніг, то таке щось цікавий день. І зараз підемо туди. Раз. <laughs> Приємно, я вам скажу, приємно, скільки коментарів. Я ніколи не думав, що <laughs> стільки можливо, щоб люди писали. А пишуть доволі багато. Поставте ще у попередньому відео, будь ласка, вподобань. Там 300 з чим-то вподобань залишилось і розіграємо. Писали, не вірили, що це такий розіграш, що це може бути. Люди, все правда, рандомна програма вибере з ваших коментарів 5 переможців. І все чесно. Тому я й не коментую під вашими коментарями в попередніх відео, щоб не було ніяких питань потім. Тобто вподобання, сердечко вам ставлю, а коментаря нікому я не коментую. А в цьому буду коментувати. Фіолетові, друзі, на 120 літрів. Такі форсуночки приходять, погляньте. Теж 20 штучок. Сюди входить також набір. Ну, попередньому я розповідав, але хто ще приєднався, то отака пахнючка. От не годен, це, мабуть, диня чи кавун. От, ну, що за аромат?
Кавун.
Кавун? Ну, так дині, знаєте, нагадало оту жвачки американські колись, як лише заїхали. Такий от, бачите, ще раз вам покажу. Отака. Знижки норми вилову до 50 літрів, зменшення витрат препарату на 50%, стійкість до вітру, не засмічується і надійність. Ну, не засмічується, кажуть, що є все ж таки можливі питання, як дивлячись, яку ви воду використовуєте, то, можливо, це прокапування щось попало туди, ну, десь мигнуло, як би сказати, це все ми розуміємо, що це буває. І їх потрібно почистити. Почистити їх можна простим методом, комусь вже трішки подер пакетик. Ну нічого, пакетик то не душа. Ось, погляньте, іде оновлена серцевина, отаким ключиком лиш коц, і раз, достається пружин ця, достається кольцо саме, і достається отака, дивіться, класна. Тут геть потайчики зроблені для цього ключика. Що. Дивіться, які прорізі, доволі міцно зроблено в колір з корпусом. Ну, гарно, гарно. Тут я нічого, такі речі брати приємно в руки, я вам скажу. Ставлю назад, на чийомусь наборові такий провів. Доволі, повірте, класно, якісно зроблено. Йде ще такий. Пам'ятка така, тут також написано про будову, про склад самого розпилювача. І отакі штучки, які смужки для визначення pH води. Тобто кислотно-лужний баланс вашої води, тому що самі розумієте, що якість води потрібно перевіряти, якою ви окроплюєте. Ну, особливо це з гербіцидом залежить, тобто воно дуже, дуже сильно впливає. Тобто трішки, якщо у вас лужний, це потрібно підкислювати. Вони відправляться до вас, от що ви все перед вами. Це от такі штуки.
І це такий самий. Це фіолетовий. Бачите? Тому і це до нього буде набор. Ніякого обману немає, друзі. Все робиться, щоб вам було приємно. Дякую компанії «Екоджет», що довірила мені такий розіграш. Радую моїх підписників, друзі. Тому приймайте участь у попередньому відео, не в цьому відео. У попередньому відео в кінці воно висвітлиться. Перейдіть і покладіть, хто хоче взяти участь, беріть участь. Буде 5 переможців. Тобто ви виграєте самі форсунки, переходнички до них і пляшку вина. Хто ще не бачив, покажу. Ну, вино ви посмакуєте, що дивіться, з такою наліпкою. Наліпка оригінальна, ні на якій пляшці ви такої наліпки не знайдете, друзі. І вина такого ніде не посмакуєте, тому що <laughs> в кожного, як би сказати, той, хто робить, в кожного виходить своє вино. Приймайте участь, переходьте в попереднє відео, доставимо там 350 вподобань. Хто навіть не хоче брати участь, підтримайте тих українців, які хочуть брати. А ми, друзі, йдемо в свинарник зараз подивитись, що ми натворили, що зробили і в якому, ну, вже в такому кінцеве відео буде про нього, що там знімати. Свині ростуть, діло йде. Ходім. Ось ці хлопці, що підорвали підлогу. Гляньте. Дивіться на ці очі. А ну покажи людям ті очі.
Але задоволені.
Покажи, не ховай. Не ховай, покажи. Що ти зробив? Підорвали підлогу, да? Що ти тими очима кліпаєш? Домовились, що давай підносимо. Підносимо підлогу, бо капець, ми лишимося там, а в ці апартаменти ми не попадемо. І тут поки що вони разом дві льошки. Це що, велика біла і з ландрасом, да?
Да, велика біла. Ну да.
От такі дві льошки десь до паровки готуються, ну поки що вуха щось вона підносить, потрібно буде поглянути на неї. Такі дві льошки, да? Ах, і ті дівчатка мої. Тих дві залишились там, а ці пішли сюди. І як завжди, наробляють вони не там, де потрібно. Там спати потрібно, а вони це. І рижа там, то що в нас? Як воно?
Це в нас дюрок і да.
Дюрок. Дюрок, не знаю, під питанням вона, чи вона поросна, чи не поросна, якийсь трішки такий в неї стан. Ну, це ми вже другий раз її, да?
Да, вона не йде в охоту, ну і по ній не видно сильно, чи вона вагітна, чи ні.
Злучали.
Ну, побачимо. Побачимо, да.
Побачимо, чи вона ні, ну піде, значить, на радість людям, потім пізніше десь трішки йду. А що робити? Ну що, навіщо просто так тримати?
Ну, да.
Просушую, вчора я ввечері їм пропалив, накидав і пішов уже відпочивати. Вже згоріло все. Ну, доволі, утеплили. Бачите, що верх.
Да, підбили і так.
Отак підшили, показували. Підшили і це як воно, паробар'єр чи гідробар'єр?
Да.
Ні, це, мені здається, паробар'єр. І паробар'єром отак підбили, бачите, так виходить.
Тобто,
Ну, так навіть краще вийшло от з цим.
з цим?
Да.
Ну, прикольно так, нормально, як би сказати, дешево і сердито.
Краще так.
Клітки пороблені, засуви поварив. Все, раз, раз. О, гляньте, на кожній цій. Ось таке пилорама. Чому я й чекав, щоб зекономити оцей матеріал також. Тут ще не готово. Олена щось мене підбиває на те, щоб все ж таки вдарити підлогу дерев'яну.
Поли.
Коротше, мучить мене по повній програмі. Сьогодні ввечері позвоню до тестів вже, бо в мене вже нерви не витримують. <laughs> Дар поли, бо ж, каже, їм холодно. Побач. Такі справи, такі роботи робили спочатку. Да?
Да, від початку і нарешті вони вже всі задоволені, і ми задоволені, що ми вже закінчили цей проект.
Воно зручно, я тобі скажу, то справляєшся. Раз там взяв, порозсипав їм, пороздавав, і ти спокійний собі там не бігаєш по цих курниках, то туди пішов, думаєш, ти тому давав, не давав, ідеш, перевіряєш. А, от таку зробив, що навіть, бачите, хочу вам показати.
Ну-ну.
Да.
Я відкрию, да?
Да.
Так відкривається.
Лятка лише раз уверх, і отут така штучечка фіксується.
Ага, а я думаю, для чого це?
Ні, тут все технологічно продвинуто. Тут все, на, бо я одною рукою не можу. От так, раз.
Так, да.
І вичищатися буде, бачите?
Я закрию, щоб не було тепліше.
Да. От так, раз на завісиках, на защолочці клоц. І ніхто нікуди не йде, всі лишаються вдома. Да, так, друзі, вийшло. Такі питання йдемо, бо ми зараз тут так запахом зробимо все, що. Такі справи, друзі, що робота зроблена і зроблена доволі непогано. Мені подобається. Одне, що мало, мало. Така на 6-8 кліток, оце було б до діла, правда?
Так, але.
Ну нічого, зробили і задоволені. Що зробили, з цим питання закінчено, друзі. А ви беріть участь у розіграші форсунок від Екоджет, ставте, пишіть коментар під попереднім відео, зараз воно у вас буде на екрані. Буде 5 переможців, 5 призів, набір розпилювачів Екоджет, плюс до них переходнички і пляшка вина. Чекають на вас, все чесно, все без обману, без нічого. Рандомна програма. Наберемо 2000 вподобань.
Так, так.
Да? Я вже б, чесно кажучи, сказав би півтора, розіграти і щоб питання закрити. Тому що так, ті, хто не хоче брати участь, покладіть просто, перейдіть, покладіть там 350 вподобань. Таки проявіть теж мудрість, і щоб люди отримали, як би сказати, те, що хочуть, тому що коментарів доволі немало. Да?
Так, охочих, бажаючих багато.
Вже би хотілося б віддати людині, щоб вже.
На одного менше, в мене є вже. У мене фіолетовий є на 120 літрів, так що поживемо. Будемо працювати надалі, буде надалі пилорама, будемо її удосконалювати, прокачувати. Сьогодні таке відео ранкове, вам бистренько зараз змонтую.
Так?
Підняти настрій, там хтось навіть писав: "Дмитро, давай відео, нема що дивитися". Ну, не знаю, <laughs> чи вам сподобається такий формат, але відчитатися за цю роботу хотілося і що ми зробили. Приймайте участь у розіграші екоджет. Будемо раді, що ви виграєте. Хто переможе, вирішить програма. Такі справи. Програми вирішують долю. До наступних відео і хай щастить.